Ісус дав своїм апостолам наступні ознаки, на які слід звернути увагу, які означатимуть кінець віку. Кожне покоління було на поготові щодо цих ознак. У Євангелії від Матвія описано, як Ісус дає своїм апостолам різні знаки, які сповіщають про кінець світу. Ісус відповідав на пряме запитання, яке йому поставили апостоли. Коли він сидів на горі Оливній, учні підійшли до нього наодинці, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яка буде ознака Твого приходу та кінця віку?» Далі він перераховує наступні ознаки, на які спостерігало та бачило кожне покоління християн протягом останніх дві тисячі років. Важливо зазначити, що Ісус також каже: «А про день той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні Син, а тільки Отець». Жодна людина насправді не знає, коли Ісус прийде знову, оскільки Він сказав своїм апостолам, що ніхто, навіть ангели, не знають, коли це станеться. Фальшиві месії. Стережіться, щоб ніхто вас не звів, бо багато хто прийде в моє ім'я, говорячи: «Я Христос», і багатьох зведуть. Війни. І ви почуєте про війни та чутки про війни. Дивіться, щоб ви не стривожилися, бо це має статися, але ще не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Голод і землетруси. І в різних місцях будуть голод і землетруси. Усе це лише початок страждань. Переслідування. І тоді видадуть вас на муки, і вб'ють вас. І вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І тоді багато хто відпаде, і один одного зрадять, і один одного зненавидять, і постане багато фальшивих пророків, які зведуть багатьох. Страждання та святотатство. Отже, коли ви побачите спустошливе святотатство, про яке говорить пророк Даниїл, що стоїть на святому місці, нехай читач зрозуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай тікають у гори, хто на даху, нехай не спускається взяти те, що в його домі, і нехай той, хто на полі, не повертається назад, щоб узяти свій плащ. І горе тим, хто вагітний і хто годує в ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не була взимку чи в суботу, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу аж до тепер і не буде. Сонце затемнене.
Відразу після скорботи тих днів сонце затьмариться, і місяць не дасть свого світла, і зорі відпадуть з неба, і сили небесні захитаються.